Готую десерт, який завжди асоціюється у мене з новорічними святами. Це солодка ковбаса. Покажу три смачних варіанти, які легко повторити вдома. І так, перша ковбаса – це трюфельна. Для цього ми беремо темне печиво та подрібняємо руками. До речі, усі грамовки я залишу у описі. У миску додаємо чорний шоколад, масло, а також додаємо вершки тридцять відсотків жирності. Всю цю красу ставимо на водяну баню та розтоплюємо. Будьте уважні та не перетримайте шоколад, щоб він не згорнувся. Перемішуємо, додаємо какао, цукрову пудру та трошки солі. Можна додати ваніль за смаком і дуже добре перемішати. Трюфельну масу перекладаємо у печиво та добре перемішуємо. А далі всю цю масу викладаємо на пергамент та формуємо ковбасу. Дуже добре закрутіть та сформуйте ковбасу для того, щоб форма трималась купи. Сформовану ковбасу відправляємо в холодильник хоча б на три-чотири години. Для другого класичного варіанту ковбаси беремо вершкове масло та розтоплюємо на водяній бані. В цей час печиво подрібнюємо руками. У печиво додаю горішки, можете обрати за своїм смаком, у мене волоські. Печиво з горіхами перемішуємо. Коли масло розтопиться, додаємо какао, перемішуємо, а далі додаємо шоколад. Ще раз перемішуємо до однорідності та додаємо згущене молоко. Також можна додати трошки солі, а далі готову масу з'єднуємо з печивом, добре перемішуємо. Готову масу перекладаємо на пергамент, формуємо щільну ковбаску, заворачуємо кінці та вкладаємо в холодильник на три-чотири години. Ну і ще один фаворит – це кокосова ковбаса. Поки масло топиться на водяній бані, перетираємо біле печиво, у масло додаємо білий шоколад та розмішуємо. Далі шоколад з маслом додаємо кокосову стружку та все добренько перемішуємо, можна додати трошки солі. А далі за класикою змішуємо з печивом, викладаємо на пергамент, формуємо ковбасу, заворачуємо та ховаємо в холодильник на три-чотири години. Ось така ковбаса вийшла з холодильника. А тепер кожну ковбасу розкриваємо та присипаємо цукровою пудрою. Це додасть реалістичності, а також буде простіше брати руками цю ковбасу, вона не буде так сильно маститися. А тепер, звісно, можна продегустувати. Можна розрізати ковбасу, почути цей хрускіт та побачити сам розріз. Трюфельна ковбаса виходить дуже насичена, м'яка, ніжна та шоколадна. Класична найбільше схожа на реальну ковбасу. Кокосова також дуже схожа на білу ковбасу. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!